Від Йоанна Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу, проходячи, Ісус побачив чоловіка сліпого з роду. Спитали його учні: Учителю, хто згрішив? Він чи батьки його, що він сліпим родився? Відповів Ісус: Ні він не згрішив, ні батьки його, але щоб діла Божі виявилися на ньому. Поки дня я мушу робити діла того, хто послав мене, бо ніч надходить, за якої ніхто не може діяти. Поки я у світі, я світло світу. Сказавши це, плюнув на землю, зробив грязь із слини і помастив грязю очі сліпому, і сказав до нього: Іди, вмийся в Силоамській купелі, що в перекладі означає посланий. І пішов той, умився і вернувся зрячим. Сусіди ж і ті, що бачили його раніше сліпим, заговорили: чи то не той, що все сидів і жебрачив? Одні сказали, то він, інші – ні, але подібний до нього. Він же каже: це я. І спитали його: як прозріли твої очі? Він відповів: чоловік, що зветься Ісус, зробив грязь, помастив мені очі і сказав: піди до Силоаму і вмийся. Пішов я, вмився і прозрів. Вони його спитали, де він? Каже той: не знаю. І ведуть того, що був сліпий, до фарисеїв. Була ж субота, коли Ісус зробив грязь і відкрив йому очі. Фарисеї спитали його, як він прозрів. Він сказав їм: він поклав мені на очі грязь, я вмився і бачу. Деякі з фарисеїв казали: цей чоловік не від Бога, бо не шанує суботи. Інші мовили: чи може грішний чоловік такі чуда творити? І виникла серед них незгода. І знову кажуть сліпому: ти ж що кажеш про того, що відкрив тобі очі? Той відповів: він пророк. Однак юдеї не вірили, що він був сліпий і прозрів, аж поки не покликали батьків того прозрілого і спитали їх: чи то ваш син, про якого кажете, що він сліпим родився? Як же воно, що він тепер бачить? Батьки його у відповідь сказали: знаємо, що то наш син і що сліпим родився, а як він тепер бачить, не знаємо, і хто відкрив йому очі, не знаємо.
Спитайте його, він дорослий, і скаже сам про себе. Так казали його батьки, бо боялися юдеїв. Юдеї бо вже були змовилися, щоб виключити з синагоги кожного, хто його визнаватиме Христом. Тому батьки його сказали: він дорослий, його спитайте. І вони покликали вдруге чоловіка, що був сліпий, та кажуть йому: віддай славу Богові, ми знаємо, що той чоловік грішник. Озвався той: чи він грішник? Не знаю. Знаю одне: я був сліпий, а тепер бачу. Вони йому казали: що він тобі зробив, як він тобі відкрив очі? Той відповів: я вже сказав вам, і ви чули, що іще хочете чути? Чи не хочете і ви його учнями стати? Ті з лайкою накинулися на нього і сказали: ти його учень, ми учні Мойсея. Ми знаємо, що до Мойсея промовляв Бог, а цього не знаємо, звідкиля він. У відповідь чоловік сказав їм: тож воно і дивно, що ви не знаєте, звідкиля він, а він відкрив мені очі. Знаємо, що Бог не слухає грішників, а хто богобоязливий і чинить його волю, того він слухає. Од віку не чувано, щоб хто відкрив очі сліпому зроду. Якби він не був від Бога, не міг би зробити був нічого. Ті у відповідь йому сказали: ти весь у гріхах родився і нас навчаєш, і прогнали його геть. Довідався Ісус, що вони його геть прогнали, і, зустрівши його, сказав до нього: віруєш у Сина Чоловічого? Той відповів: хто він, Господи, щоб я увірував в нього? Сказав йому Ісус: і ти бачив його, і той, хто говорить з тобою, це він. Тоді той сказав: вірую, Господи, і поклонився йому.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Коли у молодих батьків народжується перша дитина, вони є дуже раді. Цей перший досвід батьківства, перший досвід материнства. Ти вперше береш свою дитину на руки, ти тішишся, ти дивишся, до кого вона подібна. Ти дивишся, як вона дуже швидко, особливо перші місяці, росте. Але потрібно сказати правду, що молоді батьки на першій дитині вчаться всього. Вчаться, як її годувати, і це не завжди вдається. Вчаться міняти підгузники, і часами роблять це невчасно, і тоді мають клопоти, правда, бігають до лікарів.
Потім, особливо дитина, коли починає вже перевертатися, вчаться, як зробити, щоб не впала з ліжка. Вчаться, як зробити, щоб коли вже почне досягати, на себе щось не перевернуло. Якщо саме це не вдається, на себе щось перевертає. Вчаться, як правильно прив'язати в возику, щоб не вилетіла. І так фактично дитина, будучи маленькою, постійно вчить батьків. Особливо то перше, найстарше. Вже потім друге, там третє, четверте, п'яте, то там вже потім легко. Ти вже знаєш, що, де, як, наперед. Наперед знаєш, де зараз залізе і де треба злапати. Але, власне, з першим вчишся всього. Я вам хочу розказати свій досвід, коли ми з дружиною також вчилися. І так сталося, що ми не впильнували, не подумали і попали на три дні в таку лікарню, яка називається Бамбін Джезу, то в Італії. Дуже в Римі хороша лікарня, дитяча, якою опікується, власне, папський престіл. В тій лікарні було дуже багато різних дітей. Знаєте, в тій лікарні був справді дуже добрий догляд за дитиною, справді добре бадання, ми би сказали, добра перевірка і тому подібне. І саме там, в тій лікарні, ми зрозуміли, що наскільки важливо є мати добру медицину, щоб допомагати. А саме в тій лікарні ми зустріли різних дітей, різних батьків нашого молодого віку. Ми зустріли одну пару, в яких дитина була з вродженими вадами. Фактично ми були в тій самій палаті. І цей хлопчик, він був трохи старшого за нашого, на нашу дитину. Але видно було, як ці батьки прикладають максимум зусиль зробити все, щоб ця дитина із вродженими вадами могла хоч трохи функціонувати, могла хоч трохи ходити, могла хоч трохи реагувати. І дивлячись на ці величезні старання, ти розумів, що вся їхня увага була сконцентрована саме на їхньому синові. Кожний день, кожна хвилина. Напевно, що це забирало величезні психологічні і фізичні сили. І не раз виникало питання, чи оця дитина, яка є неповносправною, чи не забере вона в цих молодих батьків всю силу і енергію? Що я маю на увазі? Чи зможуть вони рішитися на народження другої чи третьої дитини? Адже вся увага йде на саме ту дитину, на хвору.
Напевно, не раз вже потім згодом, ставши священником, дивлячись на різні досвіди, бачив, коли батьки мали першу дитину, власне, хворою, з вродженими дефектами, і все ж таки рішалися на народження наступних дітей, і потім щиро дякували Богові, що рішилися на це. Чому? Бо молодші брати і сестри ставали тими, хто потім вже дбав за того, за ту хворого їхнього брата чи сестру. Бо потім батьки ставали немічними вже, старшими і вже не могли дати ради. І тоді на поміч приходили їхні молодші діти. Вони починали опікуватися тою неповносправною дитиною. Чому я згадав цю річ? Сьогодні ми в Євангелії чуємо оповідь про чоловіка, який народився сліпим. Знаєте, сучасна медицина є дуже і дуже розвинута. Сучасна медицина, в принципі, досить незле справляється з тим, щоб врятувати людину і продовжити її життя. І в Америці ми бачимо це на прикладі старших людей. Знаєте, в Україні старша людина прихворіла, ходив, ходив, ліг, заснув, вмер. З одного боку, добре, не мучився. Тут натомість дуже добра медицина, то так потримають ще з пару років. Яка якість того життя, це, звичайно, питання, але кожен хоче жити. І сучасна медицина, власне, дає цю можливість не раз виправити, поправити певні речі. І ця дитина, ставши дорослою, ця людина з вродженими вадами, все ж таки якось має певне життя. І чим більше розвинута країна, звичайно, тим легше все ж таки батькам, тому що існує певна система охорони здоров'я і підтримки такої дитини. Натомість у країнах, які є менш розвинуті, такі діти або виживають, або помирають. У часи Христа було саме так. Дитина з вродженими вадами, коли вона народжувалася, вона, в неї було два, два шляхи. В більшості ці діти помирали. Помирали, тому що не було медицини, яка могла їм допомогти. Якщо ж вони лишалися живими, виживали і ставали дорослими, то доля їхня була, звичайно, дуже непростою. Непростою з огляду на те, що вони не могли повноцінно функціонувати у тогочасному світі, а тогочасний світ вимагав дуже часто від більшості людей, переважної більшості людей, праці руками. Ти вмів, ти мав бути достатньо здоровим і сильним, щоб йти працювати на полі. Ти мав бути достатньо сильним і здоровим, щоб могти робити фізичну працю, бо саме з цієї праці більшість людей жило. Так, звичайно, були лікарі, були адвокати, були ритори, були філософи. Але це був дуже маленький відсоток загального суспільства.
Сьогодні ми в Євангелії бачимо чоловіка, який народився сліпим. Напевно, його мамі і батькові було надзвичайно боляче бачити сліпу власну дитину. Напевно, його мати і тато запитували себе, чому, Господи? За які гріхи дано нам це терпіння? Знаєте, побожні юдеї дуже добре знали псалми. І вони знали псалом п'ятдесятий, який ми читаємо. Це бо в гріхах я зачатий, і в, грі... і в гріхах породила мене мати моя. Це бо в беззаконнях я зачатий, і в гріхах родила мене мати моя. Дуже часто саме це питання, чому, Господи, за що? Виникає в, в серцях і думках це питання і цей біль. Біль батьків, який супроводить їх ціле життя, коли вони, дивлячись на свою дитину, усвідомлюють і розуміють, що із вродженою вадою ця дитина фактично не має повноцінного здорового майбутнього. Єдине, що лишилося цьому хлопцеві, цьому чоловікові, який народився сліпим, це просити милостиню. Це єдине, чим він міг прослужити своїй родині і собі самому. Це єдине, завдяки чому він міг заробити, скажімо так, на своє прогодування. Це єдиний вклад – сидіти і просити милостиню. Єдиний вклад, ми би сьогодні сказали, в бюджет сім'ї. Євангелист Іван вміє дуже добре бачити такі малі дрібні речі. Він був дуже близько до Христа. І він, власне, описує, що Ісус побачив чоловіка сліпого зроду. Він не каже, ми побачили, він каже, Ісус побачив. Тобто Іван зауважив, що Ісус звертає увагу на цього чоловіка сліпого зроду. Можливо, Ісус просто зупинився. Можливо, Він просто почав дивитись на нього з певною увагою. І відразу учні, бачачи цю ситуацію, питають: «Учителю, хто згрішив, він чи батьки його, що він сліпим родився?» Роблять це з певної цікавості. Знають, що Христос бачить те, чого не бачать інші. Їм цікаво, який гріх зроблений татом, мамою, дідом, бабою, чи, може, ще іншими поколіннями, що цей чоловік має вроджений дефект сліпоти. Їм цікаво, щоби знати, який гріх не можна робити, щоб цього не було. Щоб ми ще іншим сказали, в родинах своїх сказали, не роби там того гріха чи, чи іншого, щоб цього тобі не сталося в твоїй родині. І їм це цікаво. Хто згрішив? І тоді Ісус відповідає, не він не згрішив, ні батьки його, але щоб діла Божі виявлялися на ньому.
Я не знаю, чи вам мали досвід певного спілкування з людьми з особливими потребами. В одній з парохій Львова, де я служив, була в нас спільнота неповносправних осіб, спільнота «Ковчег». І ця спільнота дуже багато допомагала, особливо в психологічному стані батьків. Тому що батьки з цими дітьми, молодими людьми, вони приходили, власне, це була хвороба Дауна, це були різні вроджені, власне, вроджені дефекти, неповносправність і тому подібне. І ці батьки, власне, приходячи на цю спільноту «Ковчег», могли собі взаємно підтримувати одне одного, допомагати одне одному. І цікаво, що коли не раз тобі було щось дуже погано, коли ти був дуже втомлений, коли десь тебе дістали люди, так само буває, так. І ти коли приходив на цю спільноту до цих людей, це все знімало ніби рукою. Чому? Тому що ці діти, ці молоді люди, вони були дуже щирі. Вони могли підійти, тебе обійняти. Просто так. Вони не всі звуки вимовляли, але вони підходив, підлітав тебе, обіймав і казав: «Отче, як справи?» Або ж другий приходив і казав: «Отче, коли мені шлюб дасиш?» Такі прямі дуже питання, що ти їв, <laughs> як ти спав, знаєте. І ти починав, тобі робилося дуже якось так легко з ними. І тоді, власне, розмовляючи із тими провідниками тої групи, ми, як священники, я особисто зрозумів, що Господь не раз дає у нашому житті людей саме з такими особливими потребами, щоб ми згадали, що таке вміти любити. Любити безкорисливо, любити з жертовною любов'ю. Але вертаємось до нашого Євангелія. Я світло світу, каже Христос. Сказавши це, плюнув на землю, зробив грязь слини і помастив грязю очі сліпому. Іди, вмийся в Силоамській купелі. Пішов той і вмився, і вернувся зрячим. Що це нагадує? Де ми щось подібне бачили у Старому Завіті? Пригадаймо книгу Буття. Коли Бог із пороху земного творить людину. Що робить Христос зараз? Він бере той самий порох. Ще пише, він плюнув, зробив його вогким. І він мастить очі цьому сліпому. Знаєте, реакція людини, яка би була десь зла і горда, була би негативною. Я і так сліпий, ти що мене ображаєш, мастиш мене болотом. Натомість цей ні, цей просто слухає, що буде далі. Ісус мас...
Нам, торкаючись очей тим брудом, тим порохом, стає тим самим Творцем, який знову творить людину. Він, Ісус, Спаситель світу, повертає людину до того стану, до того задуму Бога, того задуму, яким Господь творив людину. Бути цілісною, бути здоровою. Але вимагає одної речі – піди і вмийся. Треба було ще дойти до тої Силоамської купелі. Треба було знайти сліпому дорогу. Зроби зусилля, пройди. Той вмився і пише, і вернувся зрячий, ставши, отримавши зцілення. Він знову вертається до Ісуса, він, він хоче подякувати, але не може вже його знайти. Він вернувся на те місце, де був Ісус. Всі, що бачать, як той вернувся і йде вже, має спроможність бачити, починають питати, чи то той, хто сидів і жебрачив. І одні кажуть так, інші кажуть ні. Чому? Не знаю, чи ви бачили можливість бачити людей, які є, мають проблеми з зором. Свого часу в одному інтернаті ми були і бачили цих дітей, які мають проблеми з зором. Людина, яка має проблеми з зором, вона на тебе прямо не дивиться. Її зір розмитий. Ти не розумієш, куди він дивиться. І тому, коли цей чоловік приходить і починає прямо дивитися на інших, його не впізнають. Бо наш погляд насправді є дуже і дуже важливий. Бо саме погляд, ми кажемо, ми зловили погляд. Коли ти зловив погляд, ти бачиш, тебе чують. Коли ти зловив погляд, ти по погляду розумієш, як тебе сприймають. Наш погляд насправді має величезне значення у комунікації взаємній. Тому його не впізнають, бо не звикли до того, щоб бачити його погляд. Чоловік, що зветься Ісус, зробив грязь і помастив очі. І відтак починається ота ціла коломийка з виясненням, як то сталося, тому що це була субота. Згідно закону не можна було робити ніяку грязь. Бачимо, що люди, які, здається, були навчені Божого закону, не приймають Христа. Але цікаво, що цей жебрак без освіти, без знання, але з серцем, яке відкрите на Бога, починає раптом вчити тих фарисеїв і книжників. Я не знаю, чи він грішник, чи ні. Він відкрив мені очі.
Дивно, що ви не знаєте, звідкиля він. Він відкрив мені очі. Знаємо, що Бог не слухає грішників, а хто богобоязливий чинить його волю, того він слухає. Од віку не чувано, щоб хто відкрив очі сліпому зроду. Якби він не був від Бога, не міг би зробити нічого. І це проповідь колишнього жебрака. Проповідь про Христа. Ті у відповідь сказали: ти в гріхах родився. Вигнали його геть. Ісус, довідавшись, що його вигнали, знаходить його сам. І тут довершується це таїнство зцілення. Цей чоловік почав бачити очима фізично. Він радий. Для нього все незвично. Для нього незвично бачити. Для нього незвично дивитися, заглядати людям в очі і бачити їхню реакцію. Йому незвично бачити сонце. Йому незвично бачити кольори. Йому незвично торкатися і бачити те, до чого ти торкаєшся. Ісус знаходить його і довершує ту справу, яку Він почав. Чи віруєш у Сина Чоловічого? Чи віруєш ти у Месію, чи віруєш ти у Спасителя? Хто він, Господи? Ісус каже, і ти бачив його, і той, хто говорить з тобою, це він. Іншими словами, Ісус каже, це я. Вірую, Господи, і поклонився йому. В цього чоловіка не тільки відкрилися фізично очі, у нього відкрилися очі віри. Перебуваючи у цьому періоді Воскресіння, завжди просимо, щоб нам відкривалися очі нашої віри. І також сьогодні, в цей день, День Матері, будьмо вдячними нашим батькам, і, зокрема, мамам. Чи живим, чи вже тим, які відійшли. Будьмо вдячні їм за те, що вони нас народили. Можливо, мали той перший досвід, якщо ми перші. Якщо ми вже оста... всерединці чи крайні, то вже було нашим батькам легше. Будьмо вдячні за їхню любов, за їхню терпеливість і за їхню жертву, за їхню молитву, яка є молитвою мами, яка провадить нас протягом життя. Амінь. Христос воскрес!